Вітаю всіх, друзі! Мої вітання всім тим, хто підписаний на мої два YouTube канали. Fedorov Live Без Цензуры, Андрій Федоров Голоса души. Вітаю всіх підписників, також тих, хто ще не підписався на мої два канали, тому прошу, будь ласочка, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, тому що, звісно, завдяки вам алгоритми YouTube, підкреслюю, просувають мої відео на YouTube просторах, і українці, ми маємо можливість почути від мене в моїх відео, що відбувається в країні. І, звісно, завдяки вам ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І сьогодні знову в моєму відео одразу дві резонансні справи, дуже такі, знаєте, дуже потужні, в тому сенсі, що мені б дуже хотілося б говорити про якісь зміни в судовій системі, менше говорити про якийсь бардак та безлад, який відбувається, який коїться в Україні. Але, на жаль, як взагалі реагувати на цю новину, а саме у Івано-Франківській області не проводитимуть планову госпіталізацію військовообов'язаних пацієнтів без погодження з військкоматом. Це стосується чоловіків, ну, звісно, від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років. Упс. Ви розумієте, щоб покласти людину в лікарню, то що потрібно зробити? Якщо немає у вас ніяких документів, то треба дати на лапу. Ви розумієте, який буде кількість грошенят буде передано людям, які на цьому будуть заробляти. Ось взагалі війна. Війна. Мені б хотілося говорити про хлопців, які боронять Україну, про наших захисників, про героїв України, за про що я розказую. Про те, що зараз зробили ще один закон, який буде давати можливість людям просто в, отак от, в тиждень, в місяць ставати мільйонерами на горі людей. Як повідомив начальник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков, Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської О Д А доручено, тут уважно, підготувати та повідомити медустанови області про рішення щодо тимчасового припинення планових госпіталізацій військовообов'язаних пацієнтів без погодження з територіальним центром комплектації. Ну, як це взагалі можливо? Ви ж приймаєте ці закони для того, щоб на них заробляти. Це готовий бізнес. То ми їдемо далі. І що коїться з воєнкомами, чи це особиста каста? Родина начальника Одеського військкомату Євгена Борисова під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомість та автівок на мільйони доларів. Про це свідчать витяги з іспанського реєстру. Хоча сам Борисов заявляє, що не в курсі, чи є в нього і його сім'ї нерухомість в Іспанії чи ні, не пам'ятає, не в курсі. Розумієте, на Західній Україні, я не помиляюсь, більшість воєнкомів вже мільйонери. Мільйонери. Воєнкоми на сьогоднішній день, я так розумію, заробляють більш, ніж будь-який прем'єр-міністр якоїсь країни світу. Воєнкоми зараз мільйонери. Ну, з'ясувалося, що наприкінці дві тисячі двадцять другого року родина Борисова придбала в Іспанії садибу на суму понад, вдумайтесь, три мільйони євро. Зареєструвала на його матір. Ну, також було придбано придбання офісу та автомобілів. Сумарна вартість майна близько чотирьох з половиною мільйонів євро. Це під час війни. Воєнкоми, я так розумію, список Forbes, аграрії, нафта, газ, самі багатші люди на планеті Земля, там, ну, самі багатші люди в Україні в список Forbes, так? Там десь на п'ятому-шостому місці, можливо, буде, будуть йти воєнкоми. Це просто, ну, це може окремий список Forbes. Ну, ми робимо хіт-парад крадіжок. І я так розумію, що в хіт-параді крадіжок будуть з'являтися наші воєнкоми найближчим часом, тут сто відсотків. І, розумієте, журналісти з'ясували, що за час повномасштабної війни у родини Борисова, ну це просто жах, який працює військкомом з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, з'явилися три позашляховики загальною вартістю близько півмільйона доларів. Ну, це Mercedes-Benz джі шістдесят три, Viano та Land Cruiser. Ну, зіграв на дурника, виходить, аби не журналісти, то цей пан, він би навіть і не знав, що він заможній.
Зві- Як ви пояснюєте таку кількість майна протягом двадцять другого — двадцять третього року вашої родини? Звідки ці кошти?
Які?
На придбання маєтка в Марбельї, на придбання офісних приміщень.
А хто вам сказав, що хтось що придбав?
Ми бачимо виписку, взяли з іспанського реєстру і бачимо, що маєток зареєстрований на вашу е, матір. Він був е, зареєстрований в грудні двадцять другого року, офіс на дружину спільно з вами січень двадцять третього року. Бачимо Мерседес.
Ви, ну, ви бачили то, що виложено в інтернеті? Ну, ви ж могли зробити перевод.
Ні, ні, ми звер...
Ну, перевести пер, перекла-, перекладач є у вас який автомобіль?
Ми...
Я нічого не придбав. Я вже давав пояснення.
Угу. Угу.
Судячи з оприлюднених фактів, то у нас воєнкоми заробляють більше, ніж, підкреслюю, чиновники та навіть на таких посадах, як прем'єр-міністри будь-якої країни світу. І тут у мене питання до влади. Може, ви відреагуєте на цей безлад? Чи і надалі ви будете робити вигляд, що ви нічого не бачите? Чи у нас і надалі воєнкоми будуть сидіти в своїх шикарних кабінетах, тупо брати хабарі, красти у держави і знущатися над українськими військовими? І у нас воєнкоми будуть вирішувати, кому воювати, а кому ні, кому гинути, а кому жити. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Пишіть ваші коментарі. Підписуйтесь на мої YouTube канали, підписуйтесь на мій телеграм-канал Fedorov Real News. І знову і знову мені все важче і важче говорити. Тож доброго вечора, ми з України. Не знаю, друзі, дуже сумні новини. Що буде далі?
Ми подивимося. Але слава Україні, слава українському народу, слава українській нації, слава Збройним силам України. Ще раз дякую вам і до зустрічі на моїх YouTube каналах з наступним відео. Я сподіваюся, що це буде гарні новини. Мені б дуже цього хотілося.